Вітаю на каналі Таро Всесвіт, Скорпіони. Прогноз для вас на червень місяць. Е, характеристика місяця, основні запитання та порада. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, хто не підписаний. Давайте будемо починати. Скорпіони, червень. Що вас чекає? Яка характеристика місяця? І так, скорпіони, у вас буде дуже е, такий потужний енергетичний потенціал. У вас будуть якісь плани, і це тільки будуть такі, знаєте, початкові емоції. Ви будете планувати якусь поїздку, е, можливо, е, як бачите, дівчина тримає, е, не пам'ятаю, як називається, це для відпочинку, да? Атрибут для відпочинку. Тож ви, мабуть, будете планувати якийсь відпочинок. І будете його планувати заздалегідь, тому що дівчина дивиться вдаль. Вона далеко розглядає панорамно, да? І ці вогники кажуть про те, що є якісь імпульси внутрішні, ви щось обробляєте, якусь інформацію. Також в усьому, що буде відбуватися енергетично в червні, вам потрібно бачити світло. Все, що вам приходить у червні, ідея, або якась порада, або якась ситуація, яка у вас виходить, вам потрібно це проаналізувати. Чому ви знаєте саме цю інформацію? Чому вам кажуть саме це? І тоді ви будете відштовхуватися від цих інтуїтивних підказок. Але в цілому весь місяць, червень, у вас, скорпіони, буде таке відчуття нового чогось. Ви щось будете таке прям відчувати, оновлення якесь, навіть енергетичне. Так, робота. Робота. На роботі потрібно буде організувати все. Для тих, хто працює, потрібен графік, потрібні якісь, ем, знаєте, такі планування, гармонізувати свій, свій час для того, щоб ви могли відпочивати. В кого це виходить, наприклад, зробіть собі більше відпочинку в ніч, щоб ви могли виспатися і так далі.
Також потрібно гармонізувати робочі моменти, всі підготувати, можливо, до відпустки. Знаєте, ось у вас якось буде, да, планування відпустки, можливо, і вам потрібно організувати все для того, щоб поїхати спокійно відпочивати. Да? Для тих, хто шукає роботу, у вас буде співбесіди, але я не бачу, можливо, що ви дійсно влаштуєтесь. Ви будете, мабуть, ще розмишляти, чи ваша робота це, чи підходить вона вам, чи будете очікувати ще якихось дзвінків від інших людей, з якими була співбесіда, і будете вже тоді обирати, що вам зручніше. Також будуть регулюватися графіки робочі, і, можливо, десь ви будете перероблювати. Так, фінанси. Фінанси будуть у вас, ви очікуєте фінанси, ви знаєте, що у вас буде результат в будь-якому випадку. І це дуже гарно, і це дуже класно, і навіть те, що ви колись, там, наприклад, комусь дали в борг гроші, да? Можливо, десь хтось у вас брав, так і вам повернуть їх. Можливо, ви якусь робили роботу, яка стосується, можливо, сетєвих, сетєвих оцих маркетингових, да, там, приведи друга, там іще щось. Там теж у вас буде якийсь результат, ви від, ну, будете збирати. Але в цілому ще є моменти, які кажуть вам про те, що треба доробити. Вам потрібно щось доробити для того, щоб в повному обсязі ну, отримати кошти. Так, особисті плани. Особисті плани кажуть про те, що ви будете, вам не, ви не будете, вам потрібно змінити своє ставлення до того, що буде відбуватись навколо вас. Якщо це стосується е, якихось відпочинків, можливо, е, не вийде поїхати саме туди, куди ви планували. Оберіть інший. Не потрібно розстроюватись насчет цього. Якщо ви планували отримати кошти, да, там в повному обсязі, але ви їх не отримали. Нічого, бачите, більше кубків перевернуті, а менша частина стоїть. Тобі ж ви можете просто отримати менше зарплатні там, або ж там, коштів доходів своїх менше, ніж очікували. Нічого, зробіть висновки.
Зробіть так, щоб в наступний раз так не сталося. В, в стосунках буде у вас розчарування, можливо, ви очікуєте забагато від стосунків, да, там собі нафантазували, очікуєте, щось робите, щось десь намагаєтесь піймати, зрозуміти, знайти інформацію, можливо, якусь, щось запалити в комусь якусь там любов до себе, да? Або там себе налаштувати, когось любити. У вас нічого не вийде, тому що ви на цю ситуацію невірно дивитесь. Якщо ви подивитесь на ситуацію з іншого боку, можливо, якісь пріоритети для себе інші знайдете, або стереотипи якісь інші, да, у цих стосунках зрозумієте, тоді у вас буде інша зовсім інше бачення. А так, в принципі, в стосунках можуть бути розчарування, тому що ви не розумієте правильно те, що відбувається. Так, на що звернути увагу? Звернути увагу на те, що, значить, для тих, хто працює, звернути увагу на начальство, тому що воно буде оцінювати вашу роботу. Бачите, оця карта співпадає. І вам потрібно себе проявити енергетично для того, щоб не розчаруватися в самому собі. Для тих скорпіонів, хто не працює, зверніть увагу на людину, яка є в вашому оточенні, яка буде вам пропонувати якусь, можливо, підробіток, можливо, роботу. Ця людина, вона особлива в вашому оточенні, тому що по цій людині видно зразу, що він або вона, це скоріш за всього він, вміє робити навіть, я не знаю, бізнес із чого хочеш. Він, ця людина вміє просто все, ну, робити так, щоб все приносило прибиль. І якщо ви будете поруч з цією людиною, то ви будете заробляти. Також хочу сказати, що у стосунках потрібно звернути увагу, що, можливо, чоловік там має принести, да, там гроші, і ви вже на ці гроші щось там собі напридумували, щось ви вже хочете купляти, але ви повинні розуміти, що може бути не така сума коштів, яку він обіцяв принести. І тому ваші плани будуть змінюватися. Так, чи здійсниться задумане на червень? Ну, те, що ви плануєте там щось зробити, да, у червні, чи здійсниться це все? Чи вийде?
Я можу сказати, що ні, тому що п'ятірка жезлів каже про те, що процес іде і він буде продовжуватись, ви ще будете виборювати якісь пункти із вашого списку. Можливо, якась частина буде зроблена, а якась частина залишиться ще на початок липня. Тому є сумніви, є сумніви, у вас багато є сумнівів, що, що вам в принципі потрібно робити. Тож бажане може не здійснитися, а вам потрібно буде доробляти це ще в наступному місяці. Дивіться, в цілому, про стосунки. Для тих, хто хоче познайомитися, ви познайомитеся, якщо ви жінка, ви познайомитеся з чоловіком, який буде завжди, завжди критикувати, сумніватися у ваших стосунках, сумніватися в вашому намірі бути з цією людиною. Він буде завжди приводити якісь негативні помисли, і ви будете в очікуванні дуже довгий час, і потім почнете ще конкурувати іще з якоюсь жінкою, тому що цей чоловік не зможе конкретно оприділитися, що він хоче вообще взагалі в цій, в цьому житті, чи хоче він стосунків, чи він, ну, незрозуміло. Якщо ви чоловік, ви також познайомитеся з жінкою, а, і ця жінка вас запалить, запалить е, до ревності, до е, таких, знаєте, емоцій. Ви будете м, любити е, свій стан поруч з цією жінкою. Вам буде подобатися, як ви себе почуваєте рядом з цією жінкою. І якщо ви, е, наприклад, там розійдетеся, або ж ви там щось, вона там від вас очікує щось, да? І ви пообіцяли і не зробили, то вона не буде довго чекати. Їй потрібно обіцяти та робити. Тож, чоловіки-скорпіони, якщо ви будете все робити для того, щоб бути всією жінкою, то у вас є все, всі шанси. Якщо ви жінка-скорпіон, то шансів бути разом мало, тому що ви забагато хочете від того чоловіка, який до вас прийде. Так, тепер дивимося пораду.
Так, порада. Паж Пентаклей каже про те, що треба якось планувати свої такі, знаєте, фундаментальні початки. Тобі ж, характеристика та порада, вони схожі між собою. Тут у нас вогники, це каже про початок якихось планів, а тут у нас паж, і він каже теж про початок, тому що тут іде, бачите, указателі, і тут стоїть вибір. Вибір, куди йти. І тут тож, також вибір, теж планування, але порада така, що потрібно зробити таку схему собі, щось прям запланувати конкретизовано. Знаєте, це осознано потрібно розуміти, що це саме те, що ви хочете. Тоді у вас буде виходити все, і ви почнете такий, знаєте, період, коли у вас все відбувається так, як ви хочете. Так, дивіться ще, якщо ви знайшли роботу, так, у вас буде співбесіда, і ви, можливо, навіть будете якихось відповідей чекати, і в одній із відповідей ви все ж таки, ну, не захочете, да, приймати цю е, пропозицію. У вас завжди є вибір. І якщо ви сумніваєтесь, що вам будуть платити стільки коштів, скільки обіцяли, а ви будете сумніватися, тому що у вас буде таке відчуття інтуїтивне, тож шукайте далі. В принципі, якщо роботу знайдете і вас буде все влаштовувати, ви можете десь півроку на цій роботі працювати. А, також у стосунках я вже сказала, хто кого зустріне і як це буде. Для тих, хто в стосунках в шлюбі, у вас, можливо, будуть якісь такі, знаєте, італійські страсті, якийсь скандал, очікування примирення, але це примирення буде таке від, відкупитися, тобі ж така енергія відкупаюся, да? Тобі ж якщо чоловік прийшов миритися з жінкою, своєю дружиною, то він наче там якийсь подарунок, можливо, принесе, так чисто, щоб загладити свою провину. В цілому, червень місяць, скорпіони, у вас непоганий, у вас е, е, іде все, іде все по плану, у вас є енергія, у вас є вибір, у вас є е, якісь е, такі е, Знаєте, кармічні проработки, навчитися не чіплятися за одну якусь, да, там, стратегію, а якщо тут не виходить, розвертаємося і робимо по-іншому. Старайтеся ще не багато витрачати, тому що у червні місяці не буде таких доходів, як ви розраховуєте. От, от такий у нас вийшов прогноз, скорпіони, для вас. Підписуйтесь на канал, рада вас бачити. До зустрічі!